З ласки Божої ми знову зібралися тут під склепінням цього святого храму для того, щоб піднести свої молитви до Небесного Отця нашого, до Творця неба і землі, усього видимого і невидимого, щоб помолитися усі разом, спільно, за мир на нашій українській землі, за припинення війни, за наших воїнів-захисників, за рідних і близьких, за усіх, хто потребує нашої молитви, тому що молитва може багато, вона нас усіх єднає. І найголовніше, кожен з нас через молитовний стан свій єднається з Богом, від якого ми отримуємо Його ласку, милості і щедроти, Його благодать і благословіння. Тому дякуємо ми кожний раз, коли збираємося на богослужіння, коли наші молитви нас єднають, коли ці молитви підіймаються від землі до неба, і коли ми чуємо, відчуваємо і усвідомлюємо, що є на вірному шляху, вузькому і тернистому, але то єдиний шлях, який усіх нас може привести до Небесного Царства, до Богоспілкування у вічності, яке не матиме кінця. Сьогоднішній день святковий, він для всіх нас примножений тим, що ми зустрічаємо дорогого гостя, владику архієпископа Сильвестра, який є ректором Київської духовної академії і семінарії. Ми вже звикли, дорогі брати і сестри, що нас час від часу відвідують архієреї нашої Української православної церкви, і це дає нам натхнення, бажання молитися, не опускати руки, не впадати у відчай, а відчуваючи підтримку один одного не тільки тут у нашому місті, але і від тих достойних, високодостойних гостей, які відвідують нас, продовжувати і надалі свій життєвий спасительний шлях. Тому, дорогі владики, ми сьогодні усі вам хочемо подякувати, що своєю присутністю ви сьогодні примножили це недільне свято у нашому Свято-Миколаївському соборі. Ми дякуємо вам за те, що сьогодні ви підносили свої молитви, і усі разом ми також єдналися у цій молитві, тому що молитвою ми дихаємо. Якщо немає її в житті православного християнина, тоді щось у нашому житті робиться не те. Але коли є вона у нашому серці, коли видимо ми єднаємося у ній, тоді розуміємо, знаємо про те, що робимо так, як навчає нас Христос, Христос зі сторінок Святого Письма, Святого Євангелія, яке має бути фундаментальним і основоположним у нашому християнському житті. Дорогий владика, ви сьогодні Очолюєте уже тривалий час Київські духовні школи. Час надзвичайно непростий, бо сьогодні ми змушені, викладачі і студенти, покинути ті корпуса в Києво-Печерській лаврі, де тривалий час навчалися, викладали, і перейти в інше місце, де продовжується академічне і семінарське життя. Але найголовніше, що воно продовжується. Воно не зупинилося. І до цього ви доклали максимум своїх зусиль для того, щоб продовжувати і надалі в київських духовних школах разом з професорсько-викладацьким складом той шлях здобуття науки богословської, шлях, який виховує майбутніх наших священнослужителів і богословів. Не просто і нелегко вам, але ви відповідально і мужньо, навіть я б сказав, виконуєте свій послуг під омофором нашого блаженнішого первосвятителя і робите все, що у ваших силах і навіть більше, для того, щоб історія київських духовних шкіл не зупинилася, а продовжувалася, щоб ми мали те майбутнє, яке є у сьогоднішніх поколіннях для нашої церкви, що мають принести себе на вівтар служіння самовіддано для того, щоб славилося Боже ім'я і прославлялося, прославлявся триєдиний Бог у Церкві Христовій. Я хочу побажати, дорогий владика, у сьогоднішній день від імені духовенства, вірян, які тут присутні, і від усієї нашої Хмельницької єпархії, вам сил для подальшого вашого послуху Церкві Христовій, надзвичайно відповідального і потрібного. Нехай Господь зміцнює вас на усіх тих життєвих шляхах, які повинні ви пройти, як ректор Київської духовної академії. Нехай буде завжди з вами у допомогу вам, щоб ви відчували Божу присутність у своєму житті, у різних ситуаціях і обставинах. Нехай завжди посилає викладачам і студентам ту допомогу невидиму, яка благодатною присутністю освячує, преображує і оновлює кожну людину. Вам сил, терпіння і натхнення у тих подальших трудах, які будете ви звершувати на славу нашої святої Христової Церкви. Ще раз дякую вам за те, що ви сьогодні прибули, вчора прибули, вчора ми служили всенічне бдіння у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, сьогодні звершили Божественну літургію у нашому святому Миколаївському соборі. І ще ви маєте тут зустрічі, які ми переконані, що всім нам принесуть радість від спілкування, від єднання і від відчуття того, що ми не у простий, важкий час, але є єдиними і в нашій святій Христовій Церкві звершуємо кожен свій шлях, який нас разом усіх приведе до вічності і до спасіння. Вам бажаємо усього самого доброго у людському вимірі і потрібного від Бога для вашого земного життя, для вашого послуху і для спасіння вашого особистого і всіх тих, кого ви ведете до спасіння. Всіх вас, дорогі отці, брати і сестри, ще раз вітаю сьогоднішнім святом, і нехай милість і ласка Божа, яка щедро виливається на кожну людину у храмі Божому, буде завжди вам у допомогу, щоб ви відчували її, щоб вона вас надихала на подальші труди і тут на землі, але ці труди нехай обов'язково стануть тим підґрунтям, за яке Господь подарує нам вічність і спасіння. Святом усіх з Воскресним днем!
Спаси, Господи.